Запресування оката рукава. По зрізу рукава оката прокладаємо дві машинні рядки 30 номером нитки. Збираємо та рівномірно розподіляємо посадку тканини. На спеціальній колодці з вивороту сутюжуємо посадку і надаємо потрібну форму. З дублерину потрібної щільності викроюємо по косій дві смужки шириною 4-5 см. Далі від центру оката рукава з невеликим натягом приклеюємо наші смужки, викладаючи їх формою оката. Спочатку в один бік, потім в інший. Для збереження динаміки тканини і неперебивання ребра жорсткості зрізу дублерину намагайтеся правильно підбирати щільність дублерину. Використовуйте ці рекомендації. У таблиці вказано відповідність щільності тканини з дублерином. Із турботою ваш TexForm. Замовити потрібний дублерин можна на нашому сайті.